Витоки історії кафедри технології зберігання і переробки зерна Уманського національного університету садівництва мають майже 170-річну історію та пов'язані з процесами раціонального зберігання сільськогосподарської продукції. На кафедрі діють поруч з обладнаними аудиторіями для проведення лекційних і практичних занять чотири наукові лабораторії, серед яких лабораторія з оцінки якості зерна і зернопродуктів, лабораторія вентиляційного обладнання, технологічного обладнання галузі, а також лабораторія з переробки зерна. Кафедра повністю забезпечена сучасним обладнанням з оцінки якості зерна та зернопродуктів та має в користуванні 16 комп'ютерів для навчально-наукового процесу. Особливо в Національному університеті садівництва пишаються науково-педагогічним колективом кафедри, який обслуговує майже всі факультети вузу.
Кафедра технології зберігання і переробки зерна – це висококваліфіковані професори, доктори наук, кандидати наук, доценти, викладачі, які запрошені з виробництва, справжні професіонали, обслуговуючий персонал, майбутнє наше аспіранти, докторанти, всього 23 особи. Кафедра обслуговує 5 факультетів, проте переважна більшість дисциплін, яких ми читаємо, 36, формують фактично спеціаліста із спеціальності технологій і зберігання зерна. Ми готуємо спеціалістів за ОКР бакалавр, спеціаліст і магістр. На кафедрі всі є умови для підготовки спеціалістів в чотирьох напрямках. Це зберігання зерна елеваторно-складське, це борошномельне виробництво, круп'яне виробництво, це виробництво комбікормів. Викладачі кафедри і її співробітники не тільки навчають студентів, а й активно пропагують і займаються з ними науковою роботою. Вони учасники практичних, науково-практичних конференцій різних рівнів, в тому числі і міжнародних конференцій, а також учасники олімпіад і різноманітних виставок.
Значна увага приділяється практичній підготовці студентів, яка здійснюється у науково-практичному відділку. Тут кафедра має спеціально обладнаний клас для занять із поруч працюючим млином, крупорушкою та цехом із випічки хліба.
Тут ми навчаємо студентів випікати хліб і здобні вироби. Випікається на дрожжевому опарним способом тісті. Навчаємо виробляти всякі рогаліки. Студенти вчаться, їм це все дуже подобається.
Фахову практичну підготовку студенти Національного університету садівництва проходять на базі передових підприємств Уманського, Вінницького, Миколаївського, Миронівського, Немирівського, Поташського, Шполянського, Маньківського елеваторів і на кращих зернопереробних підприємствах Нібулон, Уманьнасінтрав, Уманьхліб, Райс Максимко та Новоукраїнський КХП та багато інших. Приємно відзначити те, що по завершенню навчання студенти мають змогу успішно працевлаштовуватись у провідних підприємствах України в галузі АПК, і, зокрема, в господарствах, які спеціалізуються на зберіганні і переробці зерна на теренах нашої держави.